На ремонті UPS 1000ZX від бренду Luxeon. Ще старенька ревізія 10-го року. Ось така у нього плата діп-компоновки. Цю плату ми, мабуть, не будемо відновлювати, а знайдемо якогось донора і замінимо, тому що тут вже пішли сліди корозії по платі, місцями видно, з іншої сторони це більш наглядно видно. Ця зона, тут, тут. Плата давно вже в такому вигляді просто знаходиться. І ще є проблема: всі силові перехідні отвори, які уходять під радіатори. Все відірвано. Можна, а вже ж відновити цю плату, але логіка нелогічна. Знайдемо якогось донора, відновимо його, поставимо і вже будемо тестувати. Плату відновили. Ось це донор, який у нас був. Все встановили. Зараз будемо перевіряти, чи формуються сигнали та чи працюють реле. Під'єднуємо блок живлення. Подаємо 12,6 вольта, споживає у нас 95 мА. Перевіряємо сигнали. Є. Є. Так, тепер перевіримо реле. Є. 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 Всі реле працюють. Все виключаємо, будемо збирати в корпус і вже тестувати. Апарат повністю відновлений. Ось у нас вже встановлена плата, вентилятор, розетки, провода встановлені, дисплей, все. Перший запуск від блоку живлення. Включаємо блок живлення, нажимаємо кнопку.
Все, запустився. Споживає 3,4 ампера при 12,5 вольтах. Подивимось, що на виході робиться. 223 вольта, 50 Гц. Так, від батареї є. Тепер подамо електричну мережу. Зараз покажу, що працює від мережі. Верхній світодіод світиться зелений. Line on – це батарея. Прогонимо стабілізатор. Давай, вставай так, оп. Понижую напругу. Перейшов на батарею, перейшов назад на мережу. Напруга по батареї 13,8 вольта. Є. Зараз підготуємо стенд, протестуємо його і все буде готово. Тест роботи від батареї. Демонстрація. В якості навантаження використані лампи розжарювання з заявленою потужністю 500 Вт при 230 вольтах. Вольт-ампер ваттметр демонструватиме характеристики. Запускаємо. Індикація є. Видно, що працює від батареї. Навантаження показує 80%. 470 Вт. Все, час пішов. Нехай попрацює десь приблизно 10 хвилин.
Уже пройшло 12 хвилин. На цьому тестуванні закінчимо. Апарат повністю працює. Демонстрація роботи UPS 1000ZY. В якості батареї використаний блок живлення на 12 вольт 50 ампер. Цей мультиметр показуватиме вхідну напругу, вольт-ампер, ваттметр вихідні характеристики, осцилограф форму сигналу. В якості навантаження використаємо лампи розжарні загальною потужністю 450-475 Вт, десь так. Запускаємо блок живлення. Включаємо УПС. Перевірка наявності мережі. Мережа відсутня. Перейшов на роботу від батареї. Форма сигнала синус. Вхідна напруга відсутня. Вихідна напруга 223 вольти. 460 Вт. Навантаження відображається майже 80%. Апарат розрахований до 600 Вт потужності активного навантаження. Тепер подаємо електричну мережу. Подали електричну мережу. Перейшов на роботу від мережі. Батарея показує 100%, тому що у нас блок живлення на батареї 13,8 вольта. Я потім покажу за допомогою навантаження, яку силу струму видає заряду максимально. Зараз нам важливо перевірити стабілізацію. Понижаємо напругу. Перейшов на роботу від батареї. Піднімаємо напругу. Перейшов на роботу від електричної мережі. І тепер давайте піднімаємо напругу. Будь ласка, все працює. Можемо зробити навіть стресову ситуацію. Зараз я понизю напругу і подаю плюс там 30 вольт десь. Все відпрацювало, все добре.
Перейшов на роботу від батареї, вхідна напруга 310 вольт. Перейшов на роботу від мережі, стабілізація працює. Понизив напругу, все працює, все добре. З цим є все. На жаль, вимкнули світло, і для цього, щоб продемонструвати роботу зарядки УПС, прийшлося також ставити ще один УПС, з якого буде живитися цей УПС. І відповідно мережу він буде брати з такого ж самого УПС, тільки більш потужного. Електронне навантаження у нас буде показувати силу струму. Він стоїть зараз по режиму Constant Voltage, стабілізація по напрузі виставлена на значенні 12,2 вольта. Лабораторний блок живлення. Це саморобний блок живлення. Ну нічого, він своїм відповідає. Напруга, тут сила струму. Він нужен для компенсації <clears throat> на першому запуску. Далі ми його потім відключимо. Перше. Демонструю, скільки споживає в холостому ходу. 3,5 ампера на холостому ходу. Це падіння на провідниках. У мене провідники всього один квадрат, і вони доволі довгі, тому що блок живлення завжди стоїть далеко. Це нормально. Тепер подаємо електричну мережу. <clears throat> Все, перейшов на мережу. Напруга заряду 13,8 вольта. Тепер включаємо констант вольтаж. Стабілізація на 12,2 вольта. Так, відключаємо блок. Ні, зарання, зараз. Потрібно, щоб він стартанув спочатку. А тут занизити напругу. Зараз піде заряд. Все, пішов заряд. Тепер можемо відключати. Дивимося, у нас заряд на рівні 14 ампер. Давайте підключимо і занизимо напругу стабілізації.
11,5 зробимо. У нас батарея на рівні 11,5 вольта розряджена. І відключаємо. Все, будь ласка. 17 ампер майже, 16,5. Нехай так попрацює. Побачимо. Це тест зарядного пристрою. Імітація батареї на рівні 11,5 вольта. Так, 10 хвилин пройшло. Будемо давайте змінювати у нас напругу стабілізації. Побачимо, на якому рівні у нас зупиниться шкала. І як буде пропорційно мінятися сила струму. 12 вольт. От 13,2 вже. О, сила струму вже впала до 4 ампер. 13,8 виключився заряд повністю. І стабілізації ніякої нема. У мене виставлено зараз 14 вольт. Індикація показує, що батарея заряджена. Тепер давайте будемо понижувати, якщо не спрацює захист. Вот. 13,6 працює заряд уже. Так. Все, заряд уже закінчується, вже імпульсами подає. Все. Все, виключився. 13,8 вольта.